Вправа 182. Збільште. Ну що ж, давайте відповідати завдання. Що ж треба збільшити? В першому завданні треба збільшити число 7892 на 34 608. Ну, якщо треба збільшити, то їх треба додати. Пишемо 7892 плюс 34 608. І це дорівнює. Давайте стовпчик тоді додавати. 7892 892 додати 34 608. Додаємо. 2 плюс 8 – 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд. 9 плюс 0 – 9, плюс одиниця – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд. 1 плюс 7 плюс 8 – це 9, плюс 6 – це 15, 5 пишемо одиничку в старший розряд. 7 плюс 4 – 11, плюс одиниця – це 12, 2 пишемо одиничку в старший розряд. 3 плюс 1 – це 4. Отже, записуємо, що сума у нас дорівнює 42 500. Пишемо 42 500. Так, є. Ну і в другому треба збільшити суму чисел 46 177 і 5726 на 100 215. Спочатку нам треба обчислити суму 46 177 і 5726. А потім до цієї суми треба додати 100 215. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо стовпчик спочатку додамо то, що у нас в дужках. Отже, пишемо 46 тисяч, 46 тисяч, 177 додати 5726. Додаємо. 7 плюс 6 – це 13, 3 пишемо одиничку в старший розряд. 1 плюс 2 – 3, 3 плюс 7 – 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд. 7 плюс 1 – 8, плюс одиниця – це 9, 6 плюс 5 – 11, 1 пишемо одиничку в старший розряд, 4 плюс 1 – це 5. Отже, сума 51 903. Записуємо, що це дорівнює тоді. Давайте я перенесу. Це дорівнює 50, це що в дужках пишемо 51 903.
Плюс 100 тисяч 215. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо знову стовпчик додавати. 51 тисяча 903 додати 100 тисяч 215. Додаємо. 3 плюс 5 – 8, 0 плюс 1 – 1, 9 плюс 2 – 11, 1 пишемо одиничку в старший розряд, 1 плюс 1 – це 2, 2 плюс 0 – це 2, 5 плюс 0 – це 5. Ну і тут буде просто 1. Отже, сума буде, записуємо 152 тисячі, 152 тисячі, 118. 118. Давайте ми підкреслимо відповіді. Отже, 42 тисячі 500 в першому і в другому 152 тисячі 118. Ну що ж, ось таке завдання на додавання чисел. На цьому вправу завершено.